Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник завдав удару ракетою невстановленого типу по Сумщині, випустив чотирнадцять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників інших типів. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підрозділами зенітних ракетних військ, РЕБ та мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України збито сім ворожих Бе Пе Ел А у Київській, Вінницькій, Одеській, Черкаській та Житомирській областях. Шість безпілотників локаційно втрачено. Один вийшов з підконтрольного повітряного простору у напрямку Ер Еф, йдеться у зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Запоріжжі на місці вчорашнього ворожого удару завершились пошуково-рятувальні роботи. За даними Нацполіції, внаслідок атаки десятеро людей загинули, двадцять чотири отримали поранення, серед них троє дітей. У місті оголошено день жалоби за постраждалими. Також внаслідок удару по Кривому Рогу виявлено тіла трьох загиблих. За даними місцевої влади, всю ніч тривали рятувальні роботи. Постраждали сімнадцять людей, вісім з них у лікарні. Вчора ввечері окупанти завдали удару по житловому району міста, пошкоджені житлові будинки, заклад освіти, адмінбудівлі та авто. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Морські безпілотники підрозділу військово-морських сил завдали точних ударів по російських цілях. Про це йдеться у ранковому зведенні відомства. Зазначається, що знищено системи спостереження противника, розміщені на захоплених газових платформах біля узбережжя тимчасово окупованого Криму. Швеція та Данія передадуть Україні сорок бойових машин піхоти. За даними ЗМІ, країни вже замовили двісті п'ять Бе Ем Пе, підписавши контракт. З них сто п'ятнадцять поставлять до Данії, п'ятдесят будуть закуплені для Швеції на заміну раніше переданих Україні, а сорок одиниць надішлють в Україну. За словами міністра оборони Швеції Пола Йонсона, в Україні такий бронетранспортер отримав високу оцінку у використанні. Його рівень захисту врятував життя солдатів під час прямих влучань. До українського війська передали першу партію вітчизняних ракет-дронів «Пекло». Дрон-ракета «Пекло» – наша українська зброя, яка вже має підтверджене бойове застосування. Передали першу партію нашим силам оборони. Тепер завдання – нарощувати виробництво та застосування, наголосив президент України Володимир Зеленський. ЗМІ повідомляють, що дальність цієї ракети-дрона сімсот кілометрів, а швидкість – сімсот кілометрів на годину. Це перша партія ракет-дронів українського серійного виробництва, і вже було здійснено п'ять успішних бойових застосувань цієї зброї.